Цьому містові над Єзучем вже чимало сотень літ, а воно собі наче й нівроку. Молодечої сутності надає йому нестримна студентська хода. Юні хлопці та дівчата ось уже протягом 130 років будують тут Конотоп свого майбутнього.
Класичний фаховий коледж Сумського державного університету – це марка престижу нашого міста. В цьому році класичному коледжу виповнюється 135 років. Це сучасний навчальний заклад, який об'єднує в своїй освітянській родині близько 1500 здобувачів освіти, понад 200 працівників навчального закладу. Це 14 освітніх програм фахового молодшого бакалавру та бакалавра. Розвиваємось, працюємо на майбутнє України.
Спочатку це було трирічне залізничне училище, яке знаходилось ось у цій будівлі по вулиці Чкалова. У ході державних реформ його назва змінювалася 10 разів, але це ніяк не вплинуло на його популярність серед молоді. А все тому, що його головним завданням керівників завжди було і залишається освітня репутація закладу, а також збереження давньої історії закладу.
Як і 130 років тому, в закладі готують першокласних залізничників.
Прообразом класичного фахового коледжу було трирічне залізничне училище, засноване в далекому 1890 році. Для обслуговування Києво-Воронезької залізниці в ньому готували кваліфікованих робітників. На той час місцем для занять слугували лише три класи без відповідної наочності. Їх замінювали розташовані поблизу головні залізничні майстерні та дистанція шляху. Навчання було платним. Серед 16 предметів, які викладали майбутнім залізничникам, найбільше уваги приділялося чистописанню, кресленню, будівельному мистецтву та залізничній справі. Вихованці училища носили форму встановленого зразка: сірі шинелі солдатського сукна та сині кашкети з нікельованим гербом. З викладачами учні віталися, як це роблять військові. Народжений наприкінці 19 століття, класичний фаховий коледж упевнено, хоч і не без труднощів, перетнув поріг 20-го та 21-го століть і, подолавши історичну відстань у 130 років, продовжує залишатися флагманом освіти на Конотопщині. Наразі класичний фаховий коледж функціонує в складі Сумського державного університету. На денній та заочній формах навчання в ньому здобувають освіту понад 800 студентів. До їхніх послуг 47 навчальних аудиторій, 16 лабораторій, а також навчальні майстерні та спеціалізовані цехи для проходження практики.
Завітаємо до бібліотеки. Доброго дня.
Ми завітали до читальної зали і хочемо сказати, що при необхідності тут проходять і заняття, і позанавчальні заходи, і бібліотечного спрямування, і багато заходів, які являються спрямування молодіжного руху, формування лідерських якостей. Тут відбуваються зачасту відкриті засідання студентського самоврядування, збираються фокус-групи, ініціативні групи. До нас частими гостями в нашій читальній залі є представники відділу культури міста, інших навчальних закладів, і десь, ну, проводяться різного рівня заходи, різної форми, в різних форматах. Що хотілося б зазначити, що маємо можливість прямої трансляції заходів в цій залі. І це є дуже гарно, бо дозволяє залучити більш широку аудиторію до тих заходів, які у нас тут проходять. Є комп'ютери, здобувачі освіти, в тому числі за нашою освітньою програмою, мають доступ до інтернету. До речі, створений такий освітній простір на Google диску, в якому за певними тематиками, за певними напрямками підібрана література, наукові статті, таке інше. В кінці читальної зали ми маємо ще одну кімнату. Там також проходять заняття дискусійного клубу «Погляд», який функціонує за підтримки благодійного фонду «Відня» та їх партнерів з Австрії та Німеччини. В закладі є їдальня, заняття залишилися. Як бачу, зараз нікого нема в їдальні, але ж можливість підхарчуватися у нас є, гарячі обіди. За бажанням здобувачів освіти є можливість організуватися і колективом накривати столи, щоб зекономити час на те, щоб вибрати собі обід. Добрий день. Як бачимо, заняття закінчилися, але в спортивній залі є здобувачі освіти, керівники з виховання. Дякуємо долі за можливість, що відбувся капітальний ремонт стелі. Як бачимо, Є можливість займатися і волейболем, і різними іншими видами спорту. Досить багато секцій у нас функціонує в навчальному закладі. Серед здобувачів освіти є переможці різного рівня змагань, в тому числі міжнародних, в тому числі чемпіонів маємо власних. Завітаємо до музею історії навчального закладу. Що хотілося б коротко зазначити, що навчальному закладу понад 130 років. Розпочинали ми з залізничного училища. На експозиціях бачимо фотографії першого випуску. Сподіваюся, що коли завітаєте до нашого навчального закладу, і перше, де ми вас радо зустрінемо, це буде музей історії навчального закладу. І цікаві розповіді не залишать вас байдужими. Нам вдалося до чергової ювілейної дати 130-річчя мати ось таке цікаве видання. Це нашої історії рядки, книга нарисів з історії політехнічного технікуму, нині класичного коледжу у фактах, подіях та іменах. Ось така книга. Ось така книга працювала ініціативна група, багаточисельна колег з коледжу, і нам це вдалося. Серед багатьох напрямків позанавчальної роботи нашого коледжу не можна не відмітити саме волонтерську роботу. З початком війни на Донбасі заклад став осередком волонтерської допомоги.
У кабінеті фізики є все необхідне для вивчення предмету – від інформаційних матеріалів до мультимедійного обладнання.
А зараз ви знаходитесь в аудиторії вишукування та проєктування залізниць, де ви будете готуватись до виконання курсових проєктів.
А в цій аудиторії кожен із вас познайомиться з елементами залізниці, з її конструкції і ознайомиться, як саме відбувається рух потягу на всіх-всіх діляночок залізниці.
Ми зараз знаходимося в аудиторії, в якій ви познайомитеся з геодезичними приладами. Саме тут ви дізнаєтесь, що таке тахеометр, нівелір, теодоліт і мірні прилади.
А на практиці ми будемо використовувати з вами ці прилади на місцевості, тобто будемо виконувати нівелювання, теодолітну та геометричну зйомку, розбивку траси, і потім будемо ці матеріали з вами опрацьовувати в кабінеті, робити креслення, і в нас буде готовий, в принципі, проєкт дороги.
До речі, спільно з українсько-швейцарською компанією System Solutions заключено договір про розміщення обладнання для обслуговування геодезичної НРТК мережі, яка надає послуги для РТК позиціонування, що дозволяє отримувати поправки до вимірювань і встановлювати місце розташування в режимі реального часу за допомогою GNSS станцій, сітка яких розташована по всій території України. Обладнання знаходиться на території коледжу. А зараз ми крокуємо до геодезичної камери. А зараз ми знаходимося у геодезичній камері, в якій знаходяться та зберігаються всі геодезичні прилади та необхідне устаткування для забезпечення практичної підготовки здобувачів освіти.
Ми знаходимося в аудиторії курсового та дипломного проєктування. Саме тут ви будете знайомитися з технологією виконання колійних робіт. Саме тут ви будете виконувати свої курсові проєкти та курсові роботи. І якщо витримаєте, саме тут, а на четвертому курсі, буде виконана ваша дипломна робота.
Здобувачі освіти також проходять практику у галузі теслярських та слюсарних робіт, набуваючи цінного досвіду в роботі з інструментами та техніками, що безпосередньо стосуються їх майбутньої професії. Окрім цього, вони мають можливість поглиблено освоїти геодезичну практику, де вивчають основи вимірювальних технологій та методів, що використовуються для визначення просторових характеристик території. Метою навчальної практики є удосконалення теоретичних і практичних знань, формування професійних навичок та вмінь для ефективного використання сучасних методів і інструментів праці в різних сферах, включаючи геодезію, теслярські та слюсарні роботи.
Ще одна комп'ютерна лабораторія – лабораторія номер 6. Саме тут наші здобувачі освіти можуть працювати в групах, а також відточувати свої комунікаційні навички. Лабораторні роботи максимально наближені до реальних умов, і робота в групах дозволяє нашим здобувачам освіти в майбутньому вільно себе почувати на ринку праці, а також вільно володіти своїми навичками, своїми знаннями для майбутнього працевлаштування. Деякі комп'ютерні лабораторії знаходяться в укритті. Саме під час повітряних тривог та підвищеного рівня небезпеки ми зі здобувачами освіти маємо змогу працювати в комп'ютерних лабораторіях, які теж оснащені інтернетом, забезпечені програмними продуктами. Заняття в укритті дає змогу безперервно продовжувати освітній процес. Ми дбаємо про безпечний простір наших здобувачів освіти. Ще одна лабораторія обладнана для наших студентів, і вона знаходиться в укритті нашого коледжу.
Навчальний корпус облаштований ось таким підйомником, який має кнопку виклику, що забезпечує безперешкодний доступ здобувачів освіти та інших осіб з особливими потребами до будівлі. Інші корпуси облаштовані пандусами. Користуючись нагодою, що ми знаходимося на подвір'ї, можемо бачити спортивний майданчик, який доповнює спортивну залу, наявні тренажерні зали і Зали для проведення занять певних спортивних секцій. Нашим здобувачам освіти є чим зайнятися в навчальному закладі в позаурочний час.
Окрім отримання фахової освіти, студенти мають широкі можливості для розвитку своїх здібностей – творчих, спортивних, музичних. Для цього на базі коледжу діють різноманітні гуртки за інтересами. Завдяки співпраці з благодійним фондом «Відень» абсолютно безкоштовно можна вчитися вокально-інструментальній грі, вдосконалювати англійську, займатися аеробікою, хендмейдом, соціальним волонтерством, дискутувати на будь-які теми у клубі «Погляд». Життя студентів у класичному фаховому коледжі схоже на вулик. Усі працюють та мають позитивний результат. А ще всі дружні, цілеспрямовані, цінують взаємодопомогу і ніколи не залишають члена своєї великої родини наодинці з бідою. Саме тому випускники коледжу систематично навідують свій рідний навчальний заклад та подумки повертаються в студентські роки, які були найщасливішими у світі. Вони є гордістю коледжу. Багато випускників досягли значних професійних успіхів, обіймають провідні посади в транспортній та будівельних галузях, є керівниками провідних підприємств та установ країни, викладають у рейтингових вишах держави. Непомітно відійшли в історію 130 непростих і водночас цікавих років класичного фахового коледжу. Але заклад наче й ні в року. Молодечої сутності надає йому нестримна студентська хода. І нехай у державі в цілому та в освітній галузі, зокрема, в черговий раз проходить процес трансформації та реформування, класичний фаховий коледж, як і раніше, готовий вкотре стати на новий старт і неодмінно бути в лідерах.